Ну що ж, друзі, як ви могли щойно бачити, моєму другові знадобилося всього лише 30 хвилин, щоб помножити свій капітал та легко вивести кошти. Ну і відповідно я отримав свою заслужену бутилку віскі. І ось, друзі, я прийшов на офіс, сиджу собі і думаю, а чому я не можу поділитися цією стратегією з вами? Вона дійсно максимально проста, складається лише з одного індикатора і вона дійсно дієва. Багато трейдерів користуються саме цим індикатором. Тому давайте перейдемо до налаштувань нашого чарту. Ну що ж, друзі, переходимо на нашу платформу Pocket Option. Вибираємо свічний тип графіку та таймфрейм 15 секунд. Одним єдиним нашим індикатором це буде MACD, це досить популярний та перевірений індикатор. Далі в нас час експірації буде 1 хвилина, і депозит в мене сьогодні 10 тисяч, давайте будемо його розганяти до 20. Перша сума угоди наша буде 2000. Так, давайте я знайду гарну точку входу, та під час того, як буде наша угода тривати, я вам покажу, як в неї заходити і чому ми саме так в неї зайшли. Ось, друзі, ми знайшли класну точку входу, давайте я куплю цей актив і зараз вам поясню чому. Як ми бачимо, у нас є два індикатори в одному, ніби це є осцилятор та дві ковзні. Перший сигнал – це є те, що ось ця зелена лінія, вона перетнула нашу червону лінію догори. Це є першим сигналом до покупки активу. І по нашому осцилятору ми бачимо, що він рухається догори. Тобто ми маємо два чітких сигнали, що актив потрібно купувати. Чекаємо на результат. Так, друзі, дуже впевнена перша наша перемога. Маємо 3840 гривень профіту. Давайте ми зразу поставимо суму на наступну угоду, 3840, суму нашого виграшу, і шукаємо наступну точку входу. Ось, друзі, недовго ми шукали, зразу продаємо наш актив, тому що ми бачимо, що зелена лінія перетнула червону ковзну донизу, та по осцилятору ми також бачимо, що актив рухається донизу, і це є два сигнали до продажу нашого активу.
Друзі, це було максимально ризиковано, але 7400 ми в плюсі. Ось, ну, не дуже впевнена угода, але все-таки вона плюсова. До речі, якщо ви хочете навчитися торгувати самостійно, то пам'ятайте, в мене в Telegram-каналі є безкоштовне навчання, в мене є ком'юніті, в якому ми даємо вам сигнали, в мене також є новий додаток по навчанню, в якому все максимально круто. І там ви зможете якраз вивчити, як працюють різні індикатори, так само, як і MACD. Також, друзі, користуючись цією стратегією, ну, ви не думайте, що вам потрібен лише індикатор і все, ви там будете всі угоди закривати в плюс. Ні, так не вийде, друзі. Потрібно також банально вміти визначати модель свічки, чи вона бичача, чи медвежа, куди піде рух. Так само розумітися в лінії підтримки, лінії опору. Ось це ну, і розуміти, куди піде тренд. Це все максимально важливо для торгівлі. І це все ви якраз можете знайти на моєму навчанні. Так, друзі, ми заробили майже 7400, давайте я заокруглю до 7500, і це буде сума нашої угоди. Та шукаємо третю точку входу. І, як завжди, я вам покажу четверту точку входу, коли краще цього не робити, тому що, скоріш за все, нібито по сигналам показує купувати актив чи продавати, але треба робити зовсім наоборот. Тому переходимо до нашої третьої угоди. Ось, друзі, побачили наш актив, продали його, і зараз я вам поясню знову ж таки чому. Зелена лінія ковзної перетинає червону донизу, це є перший сигнал, та по осцилятору ми бачимо, що він червоний, тобто це означає продавати наш актив. Ця угода, я думаю, що буде плюсовою, але чекаємо. Так, друзі, суперово, плюс 14 400 гривень, ми знову таки в профіті. Це просто неймовірно. Три угоди, три підряд плюсові. Прекрасний результат. Давайте я зразу зменшу суму до 1000 гривень, тому що я хочу вам показати, коли нібито по сигналам треба купляти актив, але цього робити не потрібно. Зараз я знайду гарний приклад і вам його продемонструю. Ось, друзі, хороший приклад. Ми бачимо, що зелена лінія тут перетнула догори і показує нібито зелений рух по осцилятору, і нібито купили угоду, так? Це є помилково, тому що ми бачимо тут рівень, який буде відбиватися донизу. Ось що ми з вами зараз прекрасно бачимо. Ось це є прекрасна ситуація, коли цього робити не потрібно. Давайте почекаємо закінчення цієї угоди та підведемо якісь підсумки. Ось, друзі, як ви бачили, по двом сигналам воно нібито мало піти в плюс, але вона пішла різко донизу після відбиття від рівню верхнього. І, скоріш за все, ця угода буде мінусовою. Ось це є прекрасний приклад того, коли заходити в угоду не можна, просто щоб не втратити свої кошти. А я це роблю спеціально для вас. Я свої кошти 1000 гривень я втрачу, але я роблю, щоб ви не втрачали свої. Так, друзі, як ми і прогнозували, ця угода вийшла мінусовою, але це буде урок в першу чергу саме для вас. Отже, своєму другові я допоміг, він свій капітал примножив. І я надію, що тепер зробите це також і ви. Тому, друзі, користуйтесь цією стратегією, вчіться, розвивайтеся, переходьте в мій Telegram-канал, вступайте в моє ком'юніті, проходьте повністю безкоштовне навчання, розвивайтеся, вчіться і будемо заробляти разом з вами. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!